Всім привіт, з вами завжди Василь. Зараз знаходжусь в Дніпрі. Сьогодні у нас 1 січня, вчора у нас був Новий рік настав, тому вітаю всіх з Новим роком, всіх бажання одне, щоб закінчилась ця війна, вже байдуже як, якою стороною, але щоб вона закінчилась. І тому що вже, ну, надоїло це сидіти, не розумію, що таке свято справжнє, та й все таке. На вулиці зараз весна, реально, можливо, чуєте, птички співають, ось таке, ну, дуже тепло, я не знаю, градусів може та плюс 6, реально такий туман, тепло, ну, реально весна. Зараз що, сестра каже, поїхали провідаємо діда, покажу тобі діда, чи пізнає мене, чи не пізнає, не знаю, скоріше все ж там знімати не можна, але мама каже, що лікарів не буде, то можеш знімати. Ну, тому так, взяла йому, наготовила їсти, там судочків. Видно мене так.
Видно.
Тому це як його направляємось їхати далеко, зараз тут треба і на ЖД вокзал, там де багато ТЦК. ТЦК, вам привіт, якщо дивитесь. <laughs> Василь був на ЖД, не вспіли. Ну, тут ху, зараз накаркаю, <laughs> успію.
Покажи, нам ще туди їхати надо.
Ну да, нам треба ще доїхати, їхати реально далеко через весь Дніпро, багато робити пересадок. Сподіваюся, що сьогодні всі вони сплять після новорічної ночі. Тому так, ладно. Вирушаємо. Давно я на таких штуках старих не їздив. Так, друзі, ну що, ми вже в психіатричній лікарні доїхали. Бачите, просто багато корпусів. Треба ще шукати, де саме. Мама то тут не один раз була, а сестра один раз, то погано пам'ятає. Ну, зараз будемо шукати. Дома було тепліше, ну як вдома, коли ви виїжджали з квартири, виходили. Тут така сирість піднялась, волога велика та сирість, вже холодно.
Він уже виглядав. Ага. Привет, дед.
Привіт. Як звати мене, помниш? Ай.
Иди сюда, дед.
Сьогодні перше число, знаєш, Новий год сьогодні.
А?
Новий год сьогодні. Так, друзі, не знаю, видно мене чи не видно. Приїхав додому після діда. Зараз вітер дує, що капець, мабуть, погано чуєте ще. То відпочили, трохи полежали. Зараз подзвонили хлопці, Дімон, Роман і Олеся. Позвали знову в гості, кажуть, приїжджай, посидимо, хоч зустрінемось. Тому приїхав зараз до них. Ну, в принципі, тут недалеко їхати. Ну, вітер дує капець, вранці так було класно, а зараз дує страшний, страшний вітер. Стосовно діда трохи пізніше розкажу, бо тут незручно. Ось такі. Бо все рівно нічого не почуєте. О, Іван. Привіт.
З Новим годом.
З Новим годом. Здорово. Роман там що?
Щось спускається.
Спускається. Поняв. Тому, друзі, розкажу згодом пізніше трохи. Друзі, ось і пролетів час. Вже їдемо назад в Бучу. Тому ось так нагулялись трохи. Відпочили. Треба працювати. Друзі, стосовно діда, що хотів розказати. В принципі, з сестрою ми приїхали. З сестрою наче одразу узнав, впізнав. Мене, так сказати, не дуже. Перші питання його одразу, де його батьки, де його жінка, де наші всі, де мій батько. Тобто ми йому пояснюємо, що батька немає, бабусі також немає, всіх поховали, всіх похоронили. Він питає, чому я тут. Пояснили йому, чому він там, що вдома війна. Він почав питати, де його дядько, тобто ну, споминати людей, тих, яких вже 30 років немає з нами. То, в принципі, пояснювали, пояснювали, і він, знаєте, начебто все розуміє, а потім через 5 хвилин знову починає питати, де мої батьки, чому я тут. І так воно все по кругу та по кругу. В принципі, дуже це тяжко слухати, коли тебе не пізнають, не, ну, все забули. І знаєте, що саме страшно, що кожен день він сидить та вікно дивиться, чекає, поки його жінка або ми прийдемо та заберемо його додому. Він каже, я сподіваюся, мене до вихідних випишуть, та ми поїдемо додому. Ми вже з сестрою вже, ну, втомилися пояснювати, що вдома немає, то просто сказали, так, добре, мабуть, тебе випишуть до вихідних та поїдемо додому. Так він і пішов дивитися в вікно, чекати, поки по нього прийдуть. Це дуже страшно, дуже печально, але інших варіантів немає. Стосовно ціни за лікування, слава Богу, ми до сих пір не попали на лікаря, ну, той, який казав, що це буде платно, то, в принципі, були лише медсестри, коли ми прийшли.
Це як його, то нормально все. А так, по ідеї, в принципі, якщо це, ну, государственна лікарня, то має трохи відео щось переживалось. Тому така ситуація, коротше, не знаю, чи далі буде відео, скоріше за все, що не буде, буде велика пауза, тому що знімати нічого, зараз знову таки роботи немає, будемо сидіти вдома. Тому так, ми зараз їдемо до Дімона в гості, ну я йду до Дімона в гості, вип'ємо кави та додому спати. Тому ще раз лайк, натискайте колокольчик, дзвіночок, коментар, пишіть коментарі, мама також коментарі читає. Дякую, що підтримуєте. Бережіть себе, бережіть свої родини, допомагайте, в когось можливість і кому це треба. Тому ще раз всім мирного неба, всім пока, з вами був Василь. Всім пока.